Усім вітання! Наш світ насичений величезною кількістю інформації. Її можна отримати звідусіль. Щодня створюється два з половиною квінтильйона байтів даних, які здатні заповнити десять мільйонів Blu-ray дисків. Але водночас і дезінформація набирає обертів. У час фейкових новин потрібно дітей навчати аналізувати інформацію з різних джерел, мислити критично. А для цього потрібно володіти навичками постановки запитань. Відповідно, наше завдання з дитинства навчати цьому учнів. У попередніх відео я розповідала про різні види запитань та з якою метою їх потрібно використовувати. Сьогодні я хочу розповісти про стратегію шість чому або шість W та для чого вона необхідна. Отож, ця стратегія допомагає завдяки запитанням, які починаються словом «чому», знайти шляхи вирішення проблем, які виникають у різних сферах діяльності. Для цього необхідно вибудувати такий ланцюжок запитань, який допоможе отримати якомога більше необхідної інформації, проаналізувати її та зробити необхідні висновки. Хочу зазначити, що кожне наступне запитання має формуватися на основі відповіді на попереднє запитання. Для того, щоб організувати роботу з цією стратегією, необхідно дітям запропонувати обговорити проблему. До прикладу, я за основу взяла вірш Тетяни Кисельової «Айфон». Посилання на нього розміщене під роликом. Проблема. Дівчинка приходить досить часто засмучена зі школи. З неї там насміхаються. Черговим кроком має бути створення дітьми шести запитань до цієї проблеми, які допоможуть знайти шляхи її розв'язання. Починаються вони словом «чому?». Отже, перше. Чому дівчинка приходить засмучена зі школи? Немає бажання ходити туди. Друге. Чому у неї зникло бажання? Немає друзів у класі. Третє. Чому відсутня комунікація у дівчинки з ровесниками? Над нею всі насміхаються, глузують. Четверте. Чому виникла ця проблема? У дитини немає тієї ж марки телефону, як в інших. П'яте. Чому дівчинка це дуже хвилює?
Однокласники не бажають з нею спілкуватися. Чому діти відмовляються спілкуватися? Хочуть бачити в своєму оточенні тільки тих, у кого модні речі. Після шести поставлених запитань діти в групах мають обговорити ситуацію, що склалася, і запропонувати шляхи розв'язання проблеми, і прийняти рішення, яке б допомогло вирішити конфлікт. Шановні колеги, якщо вас зацікавила моя інформація, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!